Вітання мільйонній аудиторії телеканалу «Відікон» у прямому ефірі. Розмова з головою Сумської обласної держадміністрації Володимиром Шульгою. Володимир Петрович, дякую, що знайшли час для наших глядачів. Цікава новина. До вас завітав генеральний консул Республіки Польща у Харкові Ян Гранат. Він відвідав місто Суми і зустрівся з вами. Людина, яка ну, не перший раз буває у місті Суми. Про що ви говорили? Цікаве спілкування.
Доброго дня всім. Ви знаєте, дійсно, дуже цікава людина, ну хоча б з того, що він очолював МІД Польщі ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Звичайно, що ця людина є легендою для польського міністерства закордонних справ. А дуже приємно було чути, що саме він сказав сьогодні про те, що перший візит в Україну, який він взагалі здійснив, він був до міста Суми. Це було ще далеко, десь років двадцять тому назад. Але сьогодні він також завітав, він завітав з робочою поїздкою, він завітав в гості, він хотів подивитися на ту ситуацію, яка зараз відбувається у нас на Сумщині, в прикордонній області. Він висловив слова підтримки, він е, висловив слова задоволення в тому, що на Сумщині зараз немає ані сепаратистських настроїв, немає міжнаціональної ворожнечі, немає міжконфесійної ворожнечі і що на Сумщині спокійна ситуація.
Але виходить так, що сепаратизм в Україні є, і сумчани вже гинуть від цього. Ми знаємо, що у тих буремних подіях в рамках антитерористичної ситуації загинув наш земляк. Я думаю, що ви, як людина інформована, можете більше розказати про цю ситуацію.
На жаль, загинув сумчанин в ході проведення антитерористичної операції. Це керівник загону «Альфа» Олександр Оніщенко. Я хочу зараз висловити жаль з приводу цієї сумної події, висловити співчуття рідним, близьким. Це горе, це горе для нас, і ми розуміємо, що це горе прийшло і на Сумщину.
Там зараз, на сході України, на, в Одесі, що там відбувається? Знову ж таки, ви як людина, яка має більше джерел інформації, ніж пересічні люди.
На жаль, в Одесі ми стикнулися з досить серйозною потужною провокацією, яку зробили певні проросійські налаштовані, куплені сепаратисти під прикриттям місцевого керівництва міліції. І я вважаю, що ті висновки, які були зроблені миттєво і міністром внутрішніх справ, і прем'єр-міністром, і президентом, коли зняли все керівництво міліції, поставили нового очільника своїм указом, виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов поміняв голову обласної державної адміністрації.
Це якраз наслідок тієї бездіяльності, яку влада допустила на Одещині. Ми розуміємо, що була певна е, кількість людей, які в, на Одещині хотіли спровокувати конфлікт між проросійсько налаштованими людьми, які висловлювали свій мирний протест, і людьми, які проукраїнське, проукраїнські налаштовані, робили свою ходу. І ми бачили кадри в інтернеті, коли ті ж самі люди спочатку атакували майданівську ходу, яка йшла разом з Ультрас вболівати на футбольний матч, а потім вони так само пішли і громили, трощили на Куликовому полі проросійських активістів. Я розумію, що в цьому є вина і влади, але я вважаю, що те, що відбулося далі, показало, що Одеса – це українське місто. Люди зібрались, громада зібралась і показала всім, в тому числі і владі, що громада – це понад усе, якщо вона дійсно згуртована, якщо вона дійсно розуміє, що місто Одеса, Одеська область – це територія української незалежної держави, то не варто хвилюватись, не, не варто боятись будь-яких зелених чоловічків. І, в принципі, на цю хвилину ситуація в Одесі зовсім інша. Ми знаємо, що цей громадський протест, він з тих, ми знаємо, що дві групи людей, які були протилежного настрою, вони зараз об'єднались проти тих сепаратистів, які на сьогоднішній день в Одесі і були, і на сьогоднішній день вони розсочились, так сказати, по території Одеси.
Ну от, знову ж таки, згадуючи візит генерального консула, ви на цій зустрічі з ним говорили про те, що от на Сумщині, на відміну від інших регіонів, у нас ем, російських триколорів не побачите, натомість у нас більше прапори Європи майорять. Да? От як ви оцінюєте суспільно-політичну ситуацію тут, на Сумщині? Тим більше, що ми наближаємося до дати дев'ятого травня і, знову ж таки, дуже багато різних припущень, чуток відвертих.
Ви знаєте, зараз я можу сказати, що на Сумщині, на нашій території ситуація контрольована, але ми завжди насторожі. Ми на сьогоднішній день в посиленому режимі наші прикордонники несуть чергування на кордоні з Російською Федерацією, також таможенна служба, також Служба безпеки України робить все можливе і неможливе для того, щоб сприяти антитерористичній загрозі. Ми також посилили зараз чергування особового складу бійців внутрішніх справ. На нашій території зараз дислокуються військові частини. І не секрет, що на основних магістралях зараз присутня Важка броньована техніка, танки, Б Т Ри, вони чергують в щоденному, щохвилинному режимі цілодобово і готові до будь-якого розвитку подій. У нас повністю на сьогоднішній день сформований ракетний полк, у нас додатково сформований територіальний батальйон оборони, це чотириста шістдесят три людини, які на сьогоднішній день вже в лавах Міністерства оборони несуть свою службу. Ви знаєте, що указом виконуючого обов'язки президента поновлено строковий призив до лав Збройних сил України, і протягом травня, липня буде набрана також певна кількість призовників, які на сьогоднішній день будуть призвані захищати свою батьківщину. На сьогоднішній день також формується батальйон Національної гвардії України на території Сумщини. З чим можемо, ми допомагаємо, і наші бійці внутрішніх справ Нацгвардії зараз присутні в Харкові на чергуванні на вулицях, а також вони присутні і допомагають чергуванні на вулицях донецьких міст.
От на тлі подій, які відбулися в тому числі в Одесі, от ви, ви сказали зараз більше про зовнішні загрози, а внутрішні загрози. От до яких кроків вдається влада, які вона висновки зробила з подій, що відбувались, щоб не не допустити провокацій насильства от внутрішнього характеру?
На сьогоднішній день за мої, за моєї особистої ініціативи було скликано всі політичні сили партії. Вони підписали меморандум про проведення чесних, прозорих, демократичних виборів. В цьому меморандумі також написано, що сторони утримуються від ганебних, кричущих з методів обливання брудом, чорних технологій під час проведення виборів. Всі абсолютно політичні сили доєднались до цього меморандуму, я вважаю, що це дуже важливо. По-друге, напередодні проведення дня святкування Дня перемоги у нас відбулася нарада, на якій всі політичні сили спочатку підписали меморандум про відмову від застосування партійних прапорів. Після цього, наскільки мені відомо, за моєю інформацією, деякі політичні сили захотіли вийти з цього меморандуму. Але я чітко заявляю і вважаю, як очільник області, як людина, яка розуміє всю відповідальність цю, цю, в цей складний час для всієї країни, для Сумської області, що нам всім треба відмовитись від будь-якої політичної агітації на дев'яте травня. дев'яте травня – це свято перемоги наших дідів, які йшли за те, щоб наша рідна земля була звільнена від окупантів.
А от стосовно...
На сьогодні, на, в той час не було партій тих партій, які зараз представлені в політичному житті України. Тому найправильніше було вийти всім разом з одним прапором, прапором української держави, з однією стрічкою, стрічкою української держави, жовто-блакитним прапором, жовто-блакитною стрічкою. І я вважаю це правильно, тому що на сьогоднішній день, давайте будемо казати відверто, якщо людині, людині було шістнадцять, там, вісімнадцять, сімнадцять років, то зараз їй, як мінімум, цьому ветерану вісімдесят п'ять років.
То ви можете сказати, що...
І небагато, на жаль, небагато ветеранів взагалі зможе прийти до пам'ятника Альоша, де в нас взагалі відбувається святкове урочисте покладання квітів, і е, бути присутнім, вистояти там декілька годин на цьому мітингу реквієму. Тому, розуміючи це, ми і розуміючи, яка важка ситуація в Україні, розуміючи, що у нас є <clears throat> перші люди, люди, які, на жаль, загинули внаслідок тієї ворожнечі, яку на сьогоднішній день Російська Федерація розпалює в Україні. Розуміючи всі ці фактори, ми відмовились від пішої ходи і скоротили програму святкування на дев'яте травня. Ми обмежились тільки урочистим покладанням квітів біля пам'ятника Альоші, біля монумента слави. І також обов'язково ми привітаємо ветеранів. Буде святковий концерт філармонії. На сьогоднішній день, на жаль, і ми це все більше розуміємо, це свято і це пам'ять про те, що дуже багато в кожній родині майже Сумщини були загиблі родичі під час цієї війни. І це свято, коли ми згадуємо про тих людей, які поклали своє життя, і ми хочемо саме під час цього свята нагадати, як наші батьки, як наші діди любили нашу країну, як вони відносились до батьківщини. І на цьому виховувати молоде покоління.
І ви сподіваєтесь, що все-таки це буде аполітичний день дев'ятого травня.
Я впевнений в цьому, тому що будь-яка політична сила, яка зараз в цих умовах вийде і буде пропонувати свої політичні прапори, політичні гасла, вона буде виглядати як мінімум недоречно на цьому святі.
А от давайте про політику поговоримо. Наближається інший день, двадцять п'яте травня, день голосування на виборах президента. Який стан підготовки до проведення дня голосування? Власне, розкажіть, на якому етапі зараз відбувається підготовка до плебісциту?
Ви знаєте, сьогодні на Сумщині відкрито тисячу сім дільничних виборчих комісій, працює шість окружних виборчих комісій. Я скажу, що хотілося б, щоб вибори пройшли спокійно, спокійній атмосфері, і ми зробимо все, щоб так і було. Більш того, я впевнений, що вибори на Сумщині пройдуть прозоро, демократично. Я всім заявляв про те, що кожна людина на Сумщині має право проголосувати так, як вона хоче.
Згідно соціологічних опитувань, ті два кандидати, які мають зараз значну перевагу е- над іншими кандидатами, вони обидва були на Майдані. І я вважаю, що кожна людина має право вибирати із цих двох людей, але цього року ми обираємо між двома людьми, які, я впевнений, вже не будуть стримувати Україну на шляху до європейської інтеграції і не будуть стримувати Україну для того, щоб побудувати у нас на Сумщині нормальне е, громадянське суспільство. Це найважливіше. Ми не допустимо сепаратизму, ми будемо контролювати жорстко правоохоронні органи, е, органи е, прокуратури, органи правопорядку, громадські формування, які присутні на території області. Ми будемо контролювати процес виборів. Ми забез-, ми зробимо все, як влада, для забезпечення технічного, матеріального для проведення виборів. У нас все для цього є. І я вважаю, що вибори на Сумщині відбудуться.
Наскільки це зараз е, дешеве або не дешеве задоволення обирати президента, якщо порівняти з минулорічними кампаніями? Я маю на увазі не конкретні цифри, а порядок цифр.
Ви знаєте, порядок цифр а, на третину дешевше виборча кампанія, ніж та, яка була в дві тисячі дванадцятому році. Це при тому, що ціни на пальне, на інше дещо вирісли. Чому? По-перше, ми скасували багато речей, які не потрібні. По-друге, навіть більше, ніж на третину дешевша кампанія, тому що ви пам'ятаєте, як окремо ще було виділено і закуплено на мільярд гривень відеокамери, які потім поділись невідомо де. Ви знаєте, навіть я, коли прийшов на посаду глави обласної державної адміністрації, я запитував, а де ділись ці камери, і мені до цього часу ще не відповіли, де ж вони є. В наш час я вважаю, що я попередив всіх, що ніхто не має права купувати голос. Людина повинна розуміти, що покупка голоса – це кримінальний злочин. За це передбачена кримінальна відповідальність. І нікому не потрібно купляти голоси. Я вже казав, чому в попередній відповіді. Тому я вважаю, що вибори пройдуть чесно. Мабуть, вперше за всю історію незалежності України вони пройдуть демократично прозоро. Я особисто, як очільник області, не очолюю жоден виборчий штаб на Сумщині. Я не агітую публічно за жодного з політиків. Дійсно, як людина, я маю також свої переваги, пріоритети, але в жодному разі я ніколи, нікого не буду і Довожу до відома всім підлеглим, які зараз працюють і в адміністрації обласній, і в районній державній адміністрації, що те, що я состою в партії «Батьківщина», це не значить, що всі терміново побігли вступати в партію «Батьківщина». Людина має право на вибір, і вона може вступати в будь-яку партію і голосувати за будь-якого кандидата. І це ключове, ключове гасло. Я з цим З цією позицією йшов на вибори до обласної ради, коли мене обирали тут в Сумах. Я йшов до, на вибори до Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році, коли обирали. І тоді я був в опозиції. Але моя особиста позиція і позиція і лідера нашої партії, і позиція громадська, вона не змін-, не змінилась. Чесні вибори, і люди обирають і вирішують самі, хто у них повинен бути президентом.
Наскільки ви е, прогнозуєте потужний контроль за цим процесом з боку спостерігачів, зокрема спостерігачів, які приїжджають до нас з-за кордону? Скільки ви прогнозуєте, скільки їх буде, скільки вже зареєстровано, звідки вони приїжджають і що вони кажуть?
По-перше, органи виконавчої влади допомагають всім офіційним спостерігачам, які працюють на теренах нашої області. У мене була зустріч з офіційними спостерігачами, які приїхали з, з Великої Британії, з Ірландії, це Майкл Верлінг і Джуліан Нанді. Я з ними півгодини спілкувався на тему прозорості і демократичності виборів. Я їм переповідав ті ж самі слова, які я сьогодні кажу в цій студії. І я вважаю, що вони побачили, що на Сумщині жодної фальсифікації не буде, жодної, знаєте, вимоги, як це було раніше, що всі сільські голови, всі глави райдержадміністрації, як то кажуть, таке слово, заганяли за одну з політичних сил, як це було в дві тисячі десятому, дві тисячі дванадцятому, і голосувати, і примушували вступати в будь-яку партію. Вони почули чітку відповідь. Цього не відбувається на Сумщині, і я вважаю, так і буде. Ми прозорі і відкриті.
Але от дивіться, і спостерігачі, і журналісти можуть сказати вам, а де гарантія того, що все це буде? Тобто правильні слова, і тим паче закордонні спостерігачі, вони ж привикли, що звикли до того, що тут говорять багато <laughs> красивих слів. Що ви їм на це казали?
Гарантія дуже проста. Я проводив неодноразово наради з представниками правоохоронних силових органів. І на кожній нараді я казав і буду казати ті ж самі слова. І люди повинні розуміти, і в тому числі правоохоронці, що задача міліції, завдання міліції – це зробити так, щоб на виборчій дільниці був порядок, щоб людина могла безпечно прийти проголосувати, щоб не було ніяких провокацій, щоб після голосування жоден голос, підкреслюю, жоден не міг би бути викривлений, щоб кожен бюлетень був порахований, потім відвезений в окружну виборчу комісію, і потім ці результати були доставлені до Києва, до Це Ве Ка. Все, і крапка. Тут, знаєте, все ж таки треба розуміти, що зараз ми не робимо так, як було за президе-, за попереднього президента, коли всім районним державним адміністраціям доводились плани, скільки відсотків треба давати за провладного президента. Ви знаєте, тоді була така ситуація, коли районним газетам взагалі дозволялось друкувати за одного із кандидатів все, що завгодно, а про іншого взагалі не згадувати, але або а, друкувати тільки бруд проти е, цього кандидата. На сьогоднішній день така ситуація неможлива, тому що я, як очільник області, вимагаю від всіх структур правоохоронних засобів масової інформації, комунальних, дотримуватися в першу чергу закону. І я думаю, що в нас є всі підстави для того, щоб закон на нашій території був збережений.
В обласній адміністрації е, існує уже утворений комітет, який розробляє проєкт стратегії розвитку. Розкажіть про це, про які пріоритети, е, такі точки росту, можна сказати, Сумщини бачать е, та аналітична група, яка працює з вами.
На сьогоднішній день у нас майже створено робочий комітет по а, створенню стратегії розвитку Сумщини до дві тисячі двадцятого року. Залучаємо і залучаються найфаховіші спеціалісти на Сумщині по всіх напрямках: і енергозбереження, і медицина, і освіта, і розвиток громадянського суспільства. Я не буду перераховувати, це займе досить багато часу, тому що я можу сказати, що ця структура, називаємо її так, вона об'єднає в понад двохсот людей, які будуть мати одну ціль. Ми повинні розуміти, що ми відходимо від всіх шаблонів, від всіх а, програм на, а, для піару, які були за, е, зроблені за попередні роки. Ми зараз йдемо по розробці такої програми, щоб люди її перше сприйняли, друге, щоб вона дала поштовх для інвестицій, для залучення коштів в регіони, в наш, на, в наш регіон Сумщина. Це перше. І друге, і найголовніше, щоб вона була результативна, щоб за результатами цієї програми у дві тисячі двадцятому році Сум-, всі мешканці Сумщини сказали, дійсно, вона не просто гарно написана, наслідком цієї програми стали гарні справи.
І от, до речі, одна з ключових моментів, один з ключових моментів, особливо восени, да, незважаючи на те, що зараз і кандидати у президенти їздять по регіонах, да, от з приходом весни актуально завжди ремонт доріг. Так, безвідносно до того, чи є політична кампанія. Розкажіть коротко, що з цим сектором роботи важливим зараз в нашому регіоні, на Сумщині.
Так склалося, що ремонт доріг – це не тільки актуальна проблема на Сумщині, це актуальна проблема, проблема для всієї України. З, звичайно і зрозуміло, що фактично ми, як нова влада, прийняли країну в досить жахливому стані. Прем'єр-міністр неодноразово наголошував, що країна була в стані руїни. І те, що найперше завдання, яке ставилось перед урядом, перед главами обласних державних адміністрацій, це втримати ситуацію, взяти її під контроль. Я вважаю, на Сумщині, особисто мені, моїй команді вдалося. На сьогоднішній день у нас не було жодної затримки по виплаті заробітної плати. Вже третій місяць ми контролюємо цей процес, і він іде, як то кажуть, як годинники. Да? І у нас немає, ми контролюємо виплати пенсій з державного бюджету. У нас на сьогоднішній день виплачується а, за дитиною допомога своєчасна. У нас сьогодні виплачується своєчасно а, інші види соціальних допомог. І це найважливіше завдання. Внаслідок цього зрозуміло, що ми десь скоротили якісь видатки на інші програми. І, до речі, багато яких програм, вони взагалі, коли я е, почав робити зараз ревізію програм, вони є на папері, і, можливо, навіть якісь кошти виділялись під них, але від них немає жодного ефекту. На жаль. На жаль, і тому, звичайно, що деякі програми ми скоротили. Ми скоротили державний апарат, в тому числі і а, було скорочення, скорочено, як приклад, а, заступники голови обласної державної адміністрації. Якщо, наприклад, там при в дві тисячі четвертому році їх було дев'ять, а при попереднику їх було сім, то зараз в мене три заступники голови обласної державної адміністрації. Також ми скоротили приблизно на десять відсотків апарат обласної державної адміністрації. Ми сказали всім людям, що ми починаємо економити з себе. І я вважаю, нам це вдалося. Але найголовніше, що внаслідок скорочення у нас не відбулось погіршення надання якості послуг. Це була вимога до людей, які залишаються працювати в команді. На жаль, на сьогоднішній день у нас є ще дехто з старих керівників, які не мають бажання працювати по-новому. Їх постійно немає на роботі, вони то на лікарняному, то, як то кажуть, намагаються піти в відпустку, то десь е, піти е, подалі від начальства і не виконувати те, що від них вимагає, вимагає громада. Але ми проводимо розмову, роботу з такими керівниками. Я, як очільник області, гарантую, що зміна кадрів на Сумщині відбувається. Вона відбувається в правоохоронній системі, вона відбувається в прокурорській системі, в Службі безпеки України. Вона відбува-, буде відбуватись в податковій системі, в таможенній службі. Вона буде відбуватись в усіх підрозділах обласної державної адміністрації. Можливо, внаслідок цього комусь я буду не такий гарний, як цього б мені хотілося, але це вимога насамперед Майдану, людей і громадян Сумщини, і вони вимагають змін, і я їх буду робити.
У нас лишається зовсім небагато часу, і все-таки давайте кілька слів ще раз скажемо про ветеранів. От дев'яте травня наближається. Як вітатиме обласна влада ветеранів? І от що для вас особисто цей день перемоги? Адже зараз, знаєте, да, для одних це свято, для інших е, історія по-новому. От як ви особисто сприймаєте цей день і як обласна влада вітатиме ветеранів?
Я в цей день пам'ятаю про подвиг тих людей, які йшли на загибель, йшли на подвиг не, не, не заради грошей, не заради посад. Вони йшли для того, щоб Україна була вільною. І це найголовніше, що треба зараз і нам всім, треба молодому поколінню. На цьому ми повинні виховувати своїх дітей, на подвигу наших батьків і дідів. І тому в цей день і напередодні цього дня будемо вшановувати ветеранів в кадетському корпусі, привітаємо ветеранів в клінічному госпіталі, подаруємо їм необхідні речі, яких не вистачає, яких неможливо мож-, якимось чином залучити через бюджет, але за допомогою тих підприємців і тих небайдужих людей і особисто своєї зарплати я також допоможу тими речами, які потрібні цим ветеранам.
І головне, теплими словами.
дев'ятого травня і дев'ятого травня це буде день дійсно свята, день поваги до всіх, хто віддавав своє життя під час сорок першого — сорок п'ятого року. Ми вшануємо біля пам'ятника Альоші ветеранів. Відбудеться концерт пам'ятний в філармонії. Це та програма, яку на сьогоднішній день Сумська обласна державна адміністрація разом з ветеранами готує, разом з міською владою готує на Сумщині.
Мені приємно казати про те, що в цьому році на сім-десять відсотків для ветеранів збільшена разова допомога. Вона складає від двох тисяч двадцяти гривень разово до двох тисяч п'ятсот сімдесяти п'яти гривень в залежності від стану, від категорії ветерана. Уряд і влада з-, ви-, знайшли в собі сили, знайшли кошти і виплатили ветеранам гроші. І це дуже важливо. І я вважаю, що ми повинні також пам'ятати про цих людей не тільки в день дев'ятого травня, а кожного дня. Особисто я також дев'ятого травня привітаю ветеранів, які не можуть і не зможуть прийти на мітинг «Реквієм». І особисто я поїду в один із районів Сумської області, привітаю ветерана, якого, який на сьогоднішній день прикутий до ліжка. Але він буде чекати на поздоровлення, я це знаю. І я вважаю, що так повинен зробити кожен, хто має на це можливість. А головне, я щиро вважаю, що ми зможемо зберегти мир та спокій на нашій сумській землі. Ми зробимо все, щоб в ваших сім'ях був мир, злагода, щоб був достаток. Ми вітаємо вас з святом Дня Перемоги.
А ми вам дякуємо, що знайшли час для наших глядачів. Глядачам традиційно дякуємо за увагу. Дивіться телеканал «Відікон» частіше, бувайте здорові і небайдужі.